Друзі, привіт! Сьогодні знову говорю про прочитане і розповім про дві дуже теплі, дуже хороші книжки, а саме про книгу Марка Лівіна «Бабине літо» і роман Марини Гримич «Ажнабія на червоній машині». Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Обидві книги сучасних українських авторів, і я нарешті потроху починаю читати щось із сучукрліт, щось, що мені подобається, і я не можу цьому не тішитись. Взагалі з Марком Лівіном знайома була до цього, бо читала його книгу «Життя та інша хімія», а от з Мариною Гримич познайомилася лише саме тепер. Обидві книги читала, коли хотілося почитати щось хороше, тепле, просте і наповнююче. І обидві книги виявилися саме такими, хоча вони дуже відрізняються і сюжетно, і настроєво. Далі вже буду говорити про кожну конкретно. Якщо що, то це промінчик світла, <laughs> сонечко тут світить прямо на мене, гріє поки ще. Першою читала книгу Марка Лівіна «Бабине літо», і це насправді дуже-дуже тепла, хоча непроста сюжетна книга. Розповідається тут про одне літо хлопця на ім'я Ждан, якому дев'ять чи десять років, і от його на літо привозять до бабусі з дідусем, оскільки його батьки розлучаються. Ситуація складна, і Ждан, як може, своїм дитячим поглядом якось намагається це охопити, зрозуміти, і водночас проживає одне дуже класне, дуже наповнене яскравими подіями літо. І за рахунок цього книжка виходить дуже теплою, дуже такою, знаєте, дитячою, яскравою, повною вражень, хоча водночас відчувається оця от туга через те, що відбувається в сім'ї. Мені дуже сподобалося оформлення книги, оскільки тут є малюнки і взагалі розділи поділені на червень, липень і серпень. І, е, якщо чесно, книга читається настільки легко і швидко, що червень і липень я прочитала, поки сиділа на вокзалі і чекала на свій потяг, е, і <laughs> додому я вже привезла лише серпень. Але мені дуже подобається те, що тут є і різні виділення шрифту, і малюнки. Зараз знайду якогось такого гарненького.
е, загалом от подібні. І е, я суто випадково знайшла цю книгу в книгарні і одразу вирішила, що купую. Книжка дуже тепла, е, і, якщо чесно, я не втомлююсь читати такі книжки, хоча я вже немало читала. Мені от саме ця нагадала «Мій дідусь був черешнею», забула ім'я авторки. Е, і, е, власне, дуже і дуже сподобалась ця книга. Хочеться читати ще Марка Лівіна, тому що я до цього читала «Життя та інша хімія», і, звісно, ці книги дуже відрізняються одна від одної, але те, як пише письменник, мені дуже подобається, тому рекомендую цю і загалом з прочитаного Марка Лівіна. З Мариною Гримич я до цього не була знайома, але суто випадково побачила цю яскраву обкладинку в бібліотеці і мене зацікавив опис, хоча я загалом не надто цікавлюся східною темою, а розповідається тут про дві сім'ї, де загалом дія відбувається в Лівані, і чоловіки, власне, ліванці, а жінки – українки. І ажнабія – це слово на позначення іноземки. І е, загалом е, мені ця тема не близька, я не надто цікавлюся Сходом, е, але книга обіцяла хороший гумор, і я вирішила, ну окей, я дам цій книзі шанс, і я не помилилась. Е, справді, сюжет цікавий, легкий, е, навіть мене зацікавило те, як от будуються такі міжкультурні шлюби, тому що тут все доволі просто і легко пояснено, і, звісно, з гумором, що мені дуже-дуже сподобалося. Було дуже легко читати, було дуже приємно і, звісно, я не раз посміхалась. Також мені дуже сподобалось те, що тут теж є ілюстрації, і е, те, що е, тут додано такі ніби як пости з Фейсбуку, які героїні робили ніби в себе на сторінках. Це теж дуже класно, стилізовано і е, плюс різні ліванські і не тільки слова, яким є пояснення, страви, е, якісь е, традиції. Загалом е, мені сподобалося, хоча, я ж кажу, я не надто цікавлюся Сходом і якимись східними темами. Але от пояснення міжкультурних е, таких шлюбів, навіть співжиття, як люди вживаються, мені сподобалося. І сюжет теж мені сподобався, оскільки один з героїв, Жавад, звертається до Ажнабії на червоній машині, власне, до українки Павлини, яка також заміжня за ліванцем Ахмадом, по допомогу, оскільки в нього щось не ладнається з його дружиною, теж українкою Вірою. І, власне, він звертається до Павлини за порадою, але несподівано все е, розвертається так, що Віра кудись зникає, і Павлина разом з своїм чоловіком Ахмадом та Жавадом вирушають на її пошуки, і це насправді дуже захоплива, цікава пригода. Якщо шукаєте щось з хорошим гумором, легке, цікаве і неординарне, то рекомендую. Після цієї книжки думаю, що почитаю ще щось із Марини Гримич. Я задоволена. На цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Якщо читали щось, то коментуйте. Якщо читали, власне, ці книги або щось в цих авторів, то буду дуже рада почути ваші враження і відгуки. І е, якщо можете порадити щось, то теж буду дуже вдячна. Дякую вам за перегляд і бережіть себе.